Привіт, друзі, і сьогодні будемо вибирати. Отже, тільки не я буду вибирати.
А я.
Це Ватрина, моя сестричка, ріднесенька. І, до речі, то перше відео в TikTok. Давай, погнали.
Вау. Диви. Як тобі? Такий шипучий. Тепер
А, до речі, поставте лайк
і підпишіться.
і коментар, так,
Ей, і підписатися то теж можна.
і поділіться з друзями.
Да, це то точно.
Давай. Бач.
Що далі подивлюсь? Так. Так, попередній треба знайти. О. О, май. Що це за формочка така? Так. О, а це біленька. Це підійде, коли зима буде там. Потім граєш таки, лежиш в засаді і в когось стріляєш. Тра-та-та-та-та, і тебе не замітили твої ноги. Бо вони білі.
Ну да.
Ну, прикольно. Это що за дівчинка така красива, га?
<laughs>
Саша, скільки оціниш від одного до десяти?
Два.
Два? Добре. Ну, то до мене підійшло. Ну, я таке не люблю.
<laughs>
Опачан. Якщо б мене чесно ця гра була, то точно підійшло. Так, прикольно. О, це похоже на оце. Але тут є букви, а тут нема. Ну і по кольору воно поінакше. Ну, колір то однаковий там, можна так сказати. Так. Ого, зброї багато. Навіть наручники. Такий взяв і стріляєш. Зачепив і стріляєш, поняв?
Да.
Ташка. Опаченс.
Мгм.
Хм. Так. Оп, опа, я на це не хотіла нажати. Але ж наскільки оціниш від одного до десяти?
Три.
Три хороший. Так.
<laughs>
Это що? То ти що, на роботі так будеш грати? Це на роботі то точно в тебе буде. Але то не по кольору. Опа чанс. А це вже точно сила якась там є, бо в рукавицях.
Ой, ну це фіолетове. Ти, Сашка, любиш червоний.
Да.
Ну да, ну тобі точно не підійде, але підходить. Ну, білий туди не підходить.
І чорний люблю.
Ну да, чорний ти теж любиш. Саша, може тобі це підійде, там на ті червоний?
<laughs>
<laughs> Я на червоний. А тут я вже чорний з червоним.
Ні, я таки не хочу.
А оце?
Ну, клас. Але
Ну, класно, але з татушками неприкольними.
забагато диво.
Забагато.
Деталів.
Да, ну забагато деталей, але теж прикольно. О, а це б мені підійшло гру таку. Але в мене тої гри нема. Бо я ж тако не вмію грати. Опа. Это що за кольоровий? То точно є райдуга. Це синій, тут та.
Клас.
Але тут є чорний. І вона підходить під окуляри і під кепку. Ось він прикольний там було.
О, китайське.
М-м. <laughs> Китайошки, китайошки. Отут так Китай. Саш, якщо б ти був в такому одязі, то точно був китайошкою.
Хе.
От я те знаю, я знаю це.
Хе.
Щоб ти був китайцем і їв би. Е, як то, що то вони там їдять?
Я там вийду.
Ой-ой-ой, я не пам'ятаю, що вони там їдять, але мені кажуть, що рис. Не?
Ей.
А, ну да, рис. О, это що це такі джинсики? Чи що це? Саша, наскільки оціниш від одного до десяти? Або ні, від нуля до десяти.
У мене такі є похожі.
Похожі такі є. Але скільки оціниш?
Е, не знаю.
Не знаєш? Від нуля до десяти.
Ну, ну, один.
Один. Тобі такі неприкольні, да?
На.
А я оціную на п'ять. Ну, прикольні, але трошки менше хай буде.
А.
Тоже прикольно. Таке. О, а це підходить. Зараз зроблю тебе красавчиком з того одягу. О, ну, воно, як і дівчаче мені більше нагадує.
Ну, так дівчанки.
Але, в смислі дівчаче, я не поняла.
Да.
Ну да, ну да, просто тут таке більше дівчаче. Так. Е... Ой, десь. Рукавиці підходять під те.
Клас.
Ну да, прикольненько.
А в мене грошей нема.
Ну да, ну то дуже так багато тут треба. Отут. Зараз подивимося. Зараз буду тобі лук робити. Поняв?
Так. Будеш уважно дивитися на це. У, уля-ля. Так, робимо тобі стиль. Отаке мені більше підходить. Мені подобається. Ні, отаке більше хай буде. Так, що далі тобі там прикрашити? Так.
Футболочку.
Футболочка? Давай футболочку?
Вибирай.
Давай футболочку. <gasps> Буде такий модний і футболочці. Ну тут їх ми дуже мало. Да?
Ух ти.
М, Оцю давай. Прикольно. Скажи. Оцю візьму туди.
Тут підійшов.
О, а тут сведри.
Деньги
Так, тепер штани треба джинси.
мої.
А оці? Ну, то їх на два оцінував.
Файн.
О, оці підходять. Оці підходять. Дивись, як по кольору майже однаково.
А купляю.
Такі хоч?
Отакий вон.
Штани?
Ні.
Так, ну що тобі купити? Так, давай ще кросовки підійди будемо. Такі прикольні. А в мене чорні. Так. І тепер дай маску ще якусь. І. Таюшка, давай, дивися. Як тобі все там?
Купляю, а не ти його.
Раніше що дивися? Так. Ой, а я... Ой, упала.
Ой.
Ой, нічого. Ото. Як тобі?
Пані.
Купляєш, да? Купив. Буде в тебе такий стиль прикольний. Штани я під низом брала. Ти ще трошки. Давай я тобі горну. Так, ото. Е, як тобі? Ой, Саша! Ти без штанів лишишся.
А мені не хватить.
А, то нічого. Е, то нічого, в тебе ж є такі похожі, може. Є. Але прикольно так буде. Ото буде в тебе такий робочий. Чорне. Ну, то так прикольно буде. Пістолети я не брала. Просто вони тут які хоч. А то що таке?
О, може, вибити.
Давай щось виберу. Так, не дивитись. Я зараз буду дивитись тут. Так. Я йому сказала за тому Сашик не дивитись.
Тільки щоб хватило.
Добре, буду дивитися на ті гроші, там буду. Так, щоб трошки воно було трошки <laughs> підійшло. О, кепка від Бога. Прикол. Шапки, кепки. Що хочеш тут є? Так.
Вихватить цього до грошей. Але ні, що ж зараз ще красивіше знайду. Шапка з наушниками. Капець, ну що? Фантазія яка тут. Треба нормальна фантазія. Ну, щоб трохи не дешевше знайти. Так кричить, таке скільки. Так. Так, так, тільки так, тільки так. Ну, це, в принципі, дешеве. Ну, і це щось таке. Ну, тобі вистачило цих грошей. Ну, далі ще подивлюся. Ну, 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 ну. О, шапка ще й чорна з червоним. Ну, дивися. Я таку ще шапку подивилася, і вона ще й така дешевенька.
Ти бачиш, скільки мене грошей?
Червона. Бачу, а що, по-твоєму, сліпа?
Во.
Ну, бачу. І.
Або
<laughs> А то скільки?
скільки хочеш.
Е, дивись. Дивись. Дивися. Скільки то? п'ятдесят чи скільки?
То я візьму похожий.
Похоже, хоч взяти. Добре, бери. А, я таки теж дивилася.
А, потім. Блін, не хватає.
<laughs>
Не хватає.
Каже, не хватає. Давай тут нічого не будемо брати.
О, купив.
О, китаєць будеш, да? Чи як то воно там? Оце нові п'ять.
Все, купив.
Все, будеш такий. Все.
Всім па-па.
Всім па-па.